Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо говорити про українську доктрину або про те, якою має постати Україна після перемоги. 28 червня президент Зеленський виступив з ґрунтовною доповіддю у Верховній Раді. Глава держави запропонував своє бачення майбутнього України.
Світ, на жаль, не помічав нашої сміливості та волелюбності. Коли світ говорив про Україну, він говорив скоріше про, ви знаєте, про державні інституції та факти життя в нашій державі, які вимагали виправлення, а не про героїв. Героїв, які заслуговували наслідування. Ще до цієї російсько-української війни ми стали на шлях змін. 24 лютого 22 року було намаганням Росії не лише вбити нашу незалежність і не лише стерти нашу ідентичність, але й знищити наш приклад. Приклад того, що держава такого масштабу, як Україна, і такої складної історії, як України, може рухатись до успіху, щоб стати міцною та заможною демократією, яка переконує інші народи регіону та світу жити вільно, а не в покорі будь-кому.
Це дуже амбітна пропозиція. Так, саме пропозиція, бо Володимир Зеленський запропонував кожному з нас задуматися над тим, якою ми хочемо бачити Україну, і об'єднатися навколо тих рішень, які ми знайдемо. Мені сподобалось те, як президент вказав на ті зміни, які дозволять нам сміливо дивитися у майбутнє, творити нову і набагато сильнішу Україну. По-перше, завдяки героїзму наших воїнів наша держава здобула світове моральне лідерство. Ми запропонували світові формулу миру, яка здатна покінчити зі всіма замороженими конфліктами. По-друге, завдяки активності України на міжнародній арені з'явилася реальна перспектива для встановлення справедливого світового порядку. Ми не ділимо світ на сильних та слабких. Ми пропонуємо кожному взяти посильну ношу. По-третє, ми надихаємо всі країни. Кожен, хто дієво співпрацює з Україною, стає разом з нами захисником загальнолюдських цінностей та міжнародного порядку, який базується на правилах, а не на грубій силі. Президент також чітко визначив показники, досягнення яких покаже, що ситуація всередині України змінилась кардинально. За 10 років ми маємо вийти на показник валового внутрішнього продукту в 1 трильйон доларів. При цьому зарплата в Україні має дорівнювати середній винагороді в сусідніх країнах ЄС плюс 30%. Чи можливо це? Вважаю, що так. Мало хто вірив, що Україна здатна чинити опір Росії. Після перемоги ми отримуємо можливість ще раз здивувати світ. Цього разу перетворивши свободу, яку ми захистили, на успіх, який ми заслуговуємо.
Окремий блок питань присвячений підтримки наших військових. Україна перемоги має бути достойною своїх героїв. Українські військові вже воюють за допомогою техніки НАТО та з урахуванням стандартів НАТО. Україна активно запроваджує принципи та підходи НАТО в сфері управління оборонним блоком. І це дорога з двостороннім рухом. Україна не лише отримувач допомоги, а й потужний донор безпеки. Наш досвід безцінний, і скоро його вивчатимуть в усіх військових академіях світу.
Ми маємо розглядати політику справедливості на одному рівні з політикою української перемоги, з політикою безпеки та з політикою наших героїв. Справедливість – це такий суспільний лад, за якого людині хочеться жити в Україні, бо людина відчуває, що її життя, її здоров'я, її праця, гідність, прагнення, прагнення до життя, прагнення до щастя, її сім'я та майбутнє надійно захищені реальністю, реально діючим правом та чесним правосуддям в розумні строки.
Ще один важливий принцип нової української доктрини – це нова політика територій. Президент запропонував кожному регіону України задуматися, де він може стати лідером і чи держава може в цьому допомогти. Мені дуже приємно, що глава держави знов засвідчив свою любов до Одеси. Але це вимоглива любов. Володимир Зеленський закликав не зупинятися на визнанні нашого міста глобально важливим портом. Він хоче почути від нас з вами більш вагому амбіцію – дізнатися про те, де саме ми бачимо Одесу серед лідерів. Друзі, сьогодні всі наші міста та регіони мають історичний шанс. Світ чує нас і готовий допомагати. І лише від нашої креативності та наполегливості залежить те, на які рубежі ми зможемо вийти. В нашому регіоні вже створено кілька майданчиків для обговорення перспектив розвитку Одеси та області в цілому. Не нехтуйте цією можливістю. Це мої контакти в соціальних мережах. Запрошую до обговорення, долучайтесь, це реальна можливість взяти участь у творенні Одеси та України майбутнього. Дякую за увагу.